Отож, здоровенькі були, любі ретро-українці та ретро-українки. Ви знаходитесь на каналі retroUA та з вами, як завжди, Стас. Народ, визначний день в історії каналу, тому що в нас нарешті виходить відео про найкращі платформери для NES Famicom. Одразу невеличкий дисклеймер, мова сьогодні піде про іграшки, які зосереджені саме навколо платформінгу, а не навколо екшену. Тому таких тайтлів, як Castlevania або Ninja Gaiden, в нашому списку не буде. Беріть, будь ласка, попкорн, вмощуйтеся зручніше і з вас лайк, підписка, коментар, все як завжди. Всім любові шана. Дякую. Ну-ну, давай свій топ. Том і Джері. Ця гра – це мій особистий ковток ностальгії з дитинства. Якось так трапилося, що ані з качиними історіями, ані з Чіпом та Дейлом, ані з темним плащем у свої ранні роки я особливо не контактував. А от історія про мишеня психопата, який з наймилішим виразом обличчя знущається над нещасним котом, закарбувалася у моїй пам'яті назавжди. Суть гри доволі проста – знайти вихід з рівня, дорогою збираючи різноманітні паверапи та знаряддя, що стануть нам у пригоді. До наших лап потраплять молоток, жувальна гумка, чорнило, кухель з водою та навіть дриль. Деякі з цих паверапів допоможуть нам скоротити маршрут, інші зроблять мишеня більш смертоносним, а без використання дрилю ми взагалі не зможемо пройти гру. Останній ми отримуємо на рівні, де потрібно просуватися перестінками будинку, і лише просвердлюючи отвори у стінах, мишеня врешті зможе дістатися до виходу. Окремо хочу відзначити плавність анімації Джері. Як каже прислів'я, нескінченно довго можна дивитися на три речі: на те, як горить вогонь, як тече вода та як плавно біжить рівнями восьмибітне мишеня.
Ей, що ти там дивишся?
Та я на Джері дивлюсь. Маленький Самсон. Ця гра по праву вважається прихованим скарбом платформи. Розроблена невеличкою групою людей, що приймали участь у створенні таких хітів, як Strider, Ghosts and Goblins та Mega Man, гра гарантовано мала би стати комерційно вдалим проєктом, проте доля вирішила інакше. Через пізній запуск та не саму вдалу назву іграшка продалася надзвичайно малим тиражем. Проте, що ж до самої гри, то вона прекрасна. На початку нам доведеться зібрати команду з чотирьох головних героїв під керівництвом сміливого Самсона. Це чотири рівні, які ми проходитимемо за різних персонажів, аби познайомитися з їх унікальними властивостями, типом зброї та стилем гри. Нам доступні Самсон, що вміє стріляти та чіплятися за стіни, дракон, що вміє літати та випускати полум'я по траєкторії вперед угору, голем, повільний і неповороткий, проте з найпотужнішою атакою та резистентністю до шипів, і крихітне мишеня, що пролізе там, де не пройдуть інші, та вміє ставити бомби. Так, і не розраховуйте на те, що level design дозволить вам просто пролетіти все драконом. Розробники потурбувалися, щоб ви постійно перемикалися між персонажами для вдалого проходження рівня. Окремо хочу відзначити прокачку персонажів та систему паролів. Щоправда, остання не запам'ятовує прокачку, тому, на жаль, є не самою корисною опцією.
Від 3 до 4,5 тисяч доларів за копію? Та я це на ринку за 3 гривні міняв. Little Nemo. Заснована на мультсеріалі та серії коміксів, ця іграшка від Capcom має свій унікальний сеттинг та стиль. Граємо ми за маленького хлопчика, який, подорожуючи країною снів, намагається знайти шлях додому та, звісно, врятувати прекрасну принцесу. Для цього на кожному з рівнів він має знайти ключі, що відмикають двері на наступний рівень. Також герой має цукерки, якими він може годувати ворогів, аби тимчасово приспати їх. Окремими тваринами Немо навіть зможе керувати, якщо вчасно застрибне на їхню спину. Власне, на цьому і побудована основна механіка гри. Ключі, які необхідні Немо для проходження, часто знаходяться в недоступних для нього місцях, і тільки використовуючи вміння різних тварин, такі як здатність високо стрибати, плавати, літати або рити підземні ходи, ми зможемо дістатися до омріяних ключів. Надзвичайно важливою частиною гри є дослідження рівнів, бо буквально немає шляхів, які були б у цій грі для галочки. У всьому є свій сенс, і ви завжди знайдете винагороду наприкінці свого шляху. Гра є доволі непростою і здатна кинути виклик найдосвідченішим гравцям. Коротше, прийшли ми до зоопарку, і я вирішив цю тему з цукерками на мавпі перевірити. І знаєш що? Воно не працює. В мене цукерки закінчилися, вона так і не заснула.
Бо треба більше цукерок.
Точно. Tiny Toon. Мабуть, один з найулюбленіших платформерів у списку. Гра, про яку якщо вести суху оповідь, то може скластися враження, ніби нічого особливого в ній і нема. Граємо за кроля, настрибуємо на голови ворогам, піднімаємо серця, аби отримати додатковий хітпойнт, та, знайшовши зірочку, перемикаємося на компаньйона, якого обрали на початку рівня. Здавалося б, нічого особливого. Компаньйонів, до речі, три: качур Плакі, що вміє літати та добре плаває під водою, тасманський диявол Дізі, що, перетворюючись на вихор, здатен атакувати ворогів та бути тимчасово невразливим, та кіт Фурбол, який вміє дертися нагору вертикальними перешкодами. І це, до речі, дуже важливий момент, бо вдало обраний компаньйон – це половина успіху для проходження рівня. Побачимо ми і рівнини, і ліси, і замки в атмосфері Геловіну, і піратські човни та міську забудову зі сміттєзвалищами. Босфайти також тішитимуть нас своїм різноманіттям, чого лише варті вчений на скейтборді та Кінг-Конг на хмарочосі. Ну і, звісно, закохана в нашого кроля маленька дівчинка. Та поцілунки ще ніколи не були такими смертоносними. Іграшка, не дивлячись на очевидну любов до запозичень механіку Супер Маріо, все ж змогла знайти свій власний стиль, який наче магнітом манить будь-кого, хто хоча б раз запускав цю гру у житті. 11 морквин. Я закінчив рівень і в мене нарешті 11 морквин. Нарешті!
Kirby Adventures. Гра, рівень виконання якої настільки високий, що при проходженні мені часом здавалося, ніби я граю не у 8-бітний платформер, а у 16-бітну гру для Super Nintendo. Тут під нашим керівництвом опиняється миле казкове звірятко Кербі, яке, не дивлячись на абсолютно мімімішну зовнішність, пожирає ворогів у геноцидних масштабах і переймає їх стиль атаки. Ця фіча в результаті стала головною родзинкою серії, яка не тільки урізноманітнила геймплей, але ще й підняла реіграбельність у рази. На додачу, наше звірятко вправно вміє літати, тож гравці, що мають деякі проблеми із перестрибуванням прірв, обов'язково оцінять таке вміння рожевого Кербі. Що стосується сюжету, то нам, подорожуючи країною мрій, необхідно буде відновити зоряний жезл, який було розбито королем ДДД. Частини цього жезлу були розділені між посіпак останнього, тож зустріч нашого милого колобка із ними неминуча. Момент, який особисто мені надзвичайно сподобався, це те, що ми не тільки граємо за казкове створіння, але й сам левел-дизайн має вигляд максимально віддалений від реальності, що робить Кербі ідеальним компаньйоном, аби перепочити від буденних сірих справ. Ну чому? Чому ви мені не вірите, лікарю? Я вам серйозно кажу, це був велетенський рожевий колобок, і він з'їв їх усіх. Боже, ця картина досі перед очима. Panic Restaurant. Ну хто з нас не любить смачно попоїсти? Ця гра – це просто вершина гастрономічного креативу на 8 біт. Ми граємо за шеф-кухаря, який намагається врятувати власний ресторан від вороже налаштованого суперника. Останньому вдалося зробити промислову диверсію космічних масштабів, проклявши всю їжу всередині закладу. І тепер вона не просто ожила, але ще й стала агресивно нападати на оточуючих. Морква, французькі багети, шампури з шашликами, соковиті курячі бройлери, велетенських розмірів гамбургери та навіть картопля фрі. Все в цій грі намагатиметься вас вбити. Що ми можемо протиставити цьому бестіарію? Звичайно, столові прилади. Пательня, ложка, виделка допоможуть здолати всі перешкоди, а якщо і цього, на вашу думку, замало, в хід піде надпотужна зброя всіх часів. Тарілка, що дамажить все. Одного разу вхопивши, ні за що не випускайте її з рук. Це найсмертоносніша зброя в світі. Потужно! Гра є не тільки прекрасним платформером, але й ще дуже пізньою розробкою, тож її ліцензійна копія на вторинному ринку коштує зараз чималих грошей. Знаєш, що не вистачає цій грі? Сардельок! Ось чого цій грі не вистачає!
Super Mario Bros. Звісно, жоден топ про платформери не може обійтися без маскоту Nintendo. Ця серія ігор вчинила справжню революцію в жанрі. Так, це не перший платформер з екраном, що скролиться, але саме його геймплей встановив нову планку для жанру та подарував гравцям неймовірний світ замків та принцес, каналізаційних труб, карколомних стрибків та сотні прихованих секретів. Це мій перший платформер на Dendy та гра, яку, незважаючи на тисячі загиблих Маріо у прірвах, я таки зміг подолати через майже 30 років після першого запуску. Друга частина цікава тим, що версії, що вийшли у Японії та Північній Америці, це дві абсолютно різні гри. Японка – це, власне, і є оригінальний Super Mario Bros. 2, а от для західної півкулі керівництво Nintendo випустили зовсім іншу гру. Люди в костюмах вирішили, що оригінал буде занадто складним для західного гравця, і не придумали нічого краще, як зробити рескін гри для Famicom Disk System під назвою Doki Doki Panic. За іронією долі, і ця гра виявилася, м'яко кажучи, не прогулянкою. Як то кажуть, шило на мило. Що ж до третьої частини, то вона, не дивлячись на те, що у нас чомусь не є такою відомою, як перша, в усьому світі вважається мало не найкращим платформером восьмибітної ери та об'єктивно найкращим Маріо для NES Famicom. Окрім класичного геймплею, отримуємо на додачу спеціальні властивості, такі як можливість літати, брати до рук, а потім і жбурляти предмети та невеличкий інвентар. З останнього ми можемо взяти стартовий предмет для проходження рівня. Ну і звісно, самі рівні стали значно різноманітнішими, як візуально, так і геймплейно. Замки тепер схожі на замки, ми отримали рівні у пустелі та на кораблі Баузера. Ну і звісно, можливість вільно пересуватися мапою світу також стала відкриттям. Приятель розповів. Каже, приходжу додому, а там малий в гру грає. Питаю: синку, в що граєш? В огород, тату. Думаю, який такий огород? Підходжу, а там Super Mario Bros. 2. Чіп і Дейл. Це мій найулюбленіший мультфільм дитинства. Можливість пограти за одного з двох бурундуків на вибір та надерти зад купі лиходіїв з мультсеріалу – то мрія, що збулась. Гра має абсолютно унікальну механіку з ящиками, якими ми можемо жбурляти у ворогів, ховатися усередині, отримуючи тимчасовий захист, або створювати з них конструкції, як у випадку з металевими контейнерами. Окрім цього, бурундучки також можуть об'єднати свої зусилля для максимального ефекту. Думаю, саме можливість пограти удвох і зробила цей платформер таким визначним для багатьох дітей по всьому світу. До речі, це єдина гра у списку, де можна пограти удвох водночас. Окремо хочеться відзначити можливість нести свого напарника на спині та навіть жбурляти ним у ворогів. Суттєвих концептуальних відмінностей між першою та другою грою нема. Хіба в першій частині ми маємо мапу рівнів і за бажанням деякі локації можна пропустити. В усьому ж іншому ми маємо ідентичний геймплей, хоч і з різними рівнями та своїм унікальним набором босів, і наприкінці потрібно буде кинути виклик товстому коту. І ні, це не бодішеймінг, це його ім'я.
Хто найкрутіший в серіалі? Правильно, пружинка. Можу я за неї пограти? Не можу. Питання: чому?
Тому що гра називається Чіп і Дейл.
Замовкни! Duck Tales. Ну як можна оминути один з найяскравіших мультсеріалів дитинства та ще й таку вдалу його адаптацію? Ось де вона, капсула часу. Дядечко Скрудж завжди шукає шляхів для додаткового збагачення, тож ми вирушаємо на пошук скарбів. Гра має унікальну механіку атаки ворогів за допомогою ціпка. Деколи ви зможете за його допомогою навіть запустити у ворога камінчиком, як при грі у гольф. Проте найчастіше доведеться настрибувати на усіх у стилі безсмертного Маріо. Гра дозволяє вам у довільному порядку проходити рівні, збираючи скарби, а коли ви пройдете останній рівень, вас автоматично буде транспортовано до локації Трансильванія для фінальної битви з Дракулою. Що ж до другої частини гри, то вона буквально є покращеною версією першої. Маємо більш зручну бойову механіку, стрибки відчуваються краще. Концептуально майже нічого не змінилося, але тепер гра має три різних закінчення. Фінал залежить від того, наскільки вдало або ні вам вдалося назбирати скарбів та шматків мапи Макдака. Також у гру додався магазин, де можна придбати додаткові життя, конти, сейф для зберігання грошей та морозиво для лікування. За іронією долі, на заході ця гра є маловідомою, адже коли вона вийшла, в більшості світу вже були мегадрайви та Супер Нінтендо. Проте, завдяки тому, що до нас в країну консолі прийшли мало не на 10 років пізніше, ми цей шедевр не прогавили. Тож там всього дві ноти – оця і оця. Flintstones. Особисто для мене це найламповіша дилогія платформерів у списку. Мабуть, тому що в ній постійно фігурує не тільки головний герой Фред Флінстоун, але ще й його сім'я та сім'я його кращого друга Барні. Це створює особливий домашній вайб пригодам та мотивації головного героя, бо що може бути важливішим за родину? В першій частині нашим ворогом буде доктор Батлер, що, скориставшись машиною часу, викрав сімейних улюбленців Флінстоунів для орбітального зоопарку 30-го століття. Також йому вдалося знищити машину часу самих Флінстоунів, тож тепер Фреду потрібно відремонтувати її, аби врятувати Діно та Хоппі та повернути їх додому. В другій частині донька Фреда Піблс та син Барні Бам-Бам опиняються у пастці після виверження вулкану. Тепер їхнім батькам доведеться звернутися по допомогу до вогняного динозавра, який за легендою здатний спинити лаву. Дорогою на нас чатує багато пригод та небезпек і, звісно, спорт та польоти на птеродактилях. Обидві гри – це справжні перлини восьмибітного платформінгу з достатнім рівнем челенджу, але не доведеним до абсурду, прекрасною графікою та звуком.
І ось я переміг цього дракона, і його приходить захищати його власна мама. Розумієш, мама! Таке враження, ніби я знову в школі. Ось так, народ. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Любов і шана силам оборони України та усім, хто їх підтримує. Бережіть одне одного. Ви були на каналі retroUA. Побачимось!